Привіт, малята! Час рахувати. Тваринок милих будем шукати. Один, два, три. Веселі ми. Чотири, п'ять. Ідем гулять. Шість, сім, вісім. Тваринок вітаєм. Дев'ять, десять. Цифри вивчаєм. Цифра один. Одна мишка скаче в нірку, заховалась у шпаринку. Одним хвостиком кивала, один шмат сиру заховала. Мишка одна. Цифра два. Дві киці, дві сестриці, сіренькі, гарнолиці. Один, два з м'ячем біжать, дві киці-сестриці ідуть гулять. Киці у нас дві. Цифра три. Три зайчатка сірі вушка скачуть весело по лужку. Прискок раз, два, три, вушка й лапки догори. Зайчаток у нас три. Цифра чотири. Чотири жабки ква-ква-ква сидять на листках з лотоса. В чотирьох стрибають і пливуть, в чотирьох весело в ставку живуть. Жабок у нас чотири. Цифра п'ять. П'ять рибок блищать у воді, плавають в річці, грають собі. П'ять сріблястих, п'ять грайливих, п'ять веселих, дуже милих. Рибок у нас п'ять. Цифра шість. Шість пташок в гіллі співають, день новий вони вітають. Шість веселих, шість завзятих, будуть пісні нам співати. Пташок у нас шість. Цифра сім. Сім каченят, жовтенькі клубочки, ідуть з мамою в одному рядочку. Кря-кря-кря весело співають. Сім каченяток всіх звеселяють. Каченяток у нас сім. Цифра вісім. Вісім бджілок дзищать над квітками, несуть медок до вулика й мами. Вісім бджілок завжди працюють, солодким медком усіх почастують. Бджілок у нас вісім. Цифра дев'ять. Дев'ять метеликів влаштували бал, кружляють в повітрі, немов карнавал. Кольорові, мов казка жива. Дев'ять метеликів, ось так краса. Метеликів у нас дев'ять. Число десять. Десять мурах ідуть в колону, до мурашника додому. Працьовиті, хоч й малі. Десять мурашок трударів. Мурашок у нас десять.
Молодці, малята, все вийшло. Цифри вивчили і тваринок порахували. До нових зустрічей! І не забувайте рахувати все навколо.